Вітаю, друзі, вітаю студія. У нас є перший гість на майданчику, і це Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаю, Віталій Олександрович, з Днем міста.
Доброго дня, зі святом.
І, власне, маємо, напевно, пригадати, як відзначали День міста рівно рік тому. Пам'ятаємо, багато людей в евакуації, місто напівпорожнє, щільні прильоти щодоби, майже немає води, вночі темно, хоч в око стрель. Ви і ваша команда де знаходили, ну я не знаю, якесь джерело оптимізму в тих непростих умовах?
Ви зараз перелічували, як це було минулого року, а я це все заново згадував, тому що, мабуть, ну, коротка пам'ять зараз, то що все не важ... ну, не, не, не важливо, але менш важливо витісняється, мабуть, це і є запорукою того, що ми, наша команда не дуже втомлюється, скажімо так. Тому що події по важливості минулого року так швидко змінювалися, і рішення були такі швидкі, що дуже багато всього другорядного забувається. А, мабуть, через нашу корисність команди і ті цілі, які ми перед собою ставили, і задачі, які вирішували, і надавала енергії для того, щоб працювати далі.
Е, мені здається, що Миколаїв от в ті непрості часи багатьох здивував, тому що виявилося, що Миколаїв – це фортеця півдня, Миколаїв – це місто-герой. І е, от, власне, знову ж таки, що, як це вдалося?
Ну, дивіться, на мою думку, Миколаїв завжди був героєм, і люди тут, як кораб... нащадки кораблебудувальників, доволі суво... су... суворі та м- не жорсткі, але потужні, скажімо так. Просто, на жаль, війна дала проявитися нашим миколаївцям, які захищали і стали тут стіною і не пустили ворога далі.
Ви за півтора роки повномасштабного вторгнення стали такою супервзнаваною особистістю. Отака, я не знаю, супервідомість, супервзнаваність заважає в житті чи ні?
Давайте я вам так відповім. Є певні незручності, але це незручності, які допомагають ставати кращим. Наприклад, я раніше міг собі дозволити трохи більше, ніж я можу зараз собі дозволити. Тобто на зараз я не можу себе поводитися так, як я собі там дозволяв там пару-тройки років. Навіть попри те, що працює плюс-мінус однаково. А, є в цьому сенс. Але, в принципі, це все заради того, що Скажімо, ця впізнаваємість зараз допомагає Миколаївській області залучати додаткові кошти, вирішувати питання для області, залучати фінансування, допомогу і поточні питання. Це допомагає області. Тому я на це дивлюся як, ну, не як жертва заради великої, а як незручності певні заради великої мети.
Ми бачимо, що миколаївці, ну, в принципі, досить активно повертаються додому, але не всі. Багато ще, ну, сумніваються, чи потрібно повертатися сьогодні, а можливо навіть думають про те, чи потрібно повертатися взагалі. От в цій непростій ситуації, як ви думаєте, що залежить від місцевої влади, що можна зробити вже сьогодні, можливо, ви робите це вже сьогодні, щоб завтра, після нашої перемоги, всі, хто поїхав з Миколаєва, повернулися і потім допомагали розбудовувати місто?
Знаєте, коли я почав працювати, я одну з, з там, показників ефективності для себе ставив збільшення кількості робочих місць ще по мирному часі. Сказав, зараз все буде, і пішов працювати. Але коли я розібрався, що в нас був від'ємний, був спад, я почухався і кажу, так, стоп, треба хоча б зупинити падіння робочих місць, щоб казати про зріст. В військовий час це дуже складно. Я гадаю, що через війну всі хоча б раз повернуться до Миколаєва, скажімо так. І повоєнний час, якщо ми створимо умови для бізнесу, щоб бізнес працював завдяки владі, а не вопреки владі, якщо ми створимо тут умови комфортні для людей, вони залишаться, тому що е, миколаївці, ну, люблять свій край, у нас дуже багато людей повернулося. Але справді з бізнесом важко, порти не працюють, економіка стоїть, логістика погана, замінована територія. Ну, це дійсно є проблематика. І, на жаль, вона ще триває. Тобто ми працюємо над тим, щоб створити умови, змінювати систему, скажімо так, да, на всіх рівнях, для того, щоб влада стояла, і місцева влада, в тому числі, не тільки держава, обличчям до людей і до бізнесу. Це дуже складно через відсутність там, ну, багато чинників. Але я впевнений, що ми зобов'язані боротися за повернення людей через створення комфортних умов.
Ми бачимо, що сьогодні держава задекларувала, ну, скажімо так, вкладення досить серйозних коштів, державних, в першу чергу, в відновлення водопостачання, відновлення освітньої галузі. Але, можливо, є ті, хто сумніваються, чи будуть ці проекти доведені до кінця. Ви як на це дивитесь?
Це мої проєкти, вони всі будуть доведені до кінця, як і були доведені до війни ті проєкти, що я починав.
Добре, яким бачите Миколаїв після нашої перемоги?
Щасливими, квітучими. Ну, якщо широко розповідати про це питання, то Давайте так, до війни, там, до, до роботи, скажімо, коли відпочивав за кордоном, багато хто там, ти звідки? З Миколаєва, це де? Та там біля Одеси, там на півдні, та, да, да. То зараз люди, коли за кордоном кажуть, ти звідки, ти з Миколаєва, вони кажуть це з гордістю. Тому що ми свій внесок вже зробили і робимо надалі в перемогу нашу. І це роблять не тільки військові, це роблять всі миколаївці, тому що ми мужньо стояли і підтримували військових в цій боротьбі. Тому, зважаючи на те, що Миколаїв зараз, Миколаївська область, відома не тільки в Україні, а й за її межами, цю нагоду, цю гордість за нашу область, за місто ми можемо використати для того, щоб реалізовувати інвестпроекти, бізнесові проекти. Для того, щоб щось зробити, треба хоча б знати, де це можливо робити, про існування такого міста. На зараз ця можливість існує, і я вважаю, що це допоможе в майбутньому. Багато проєктів, але я звик казати, коли вони вже в реалізації, будуть реалізовані в Миколаєві. Потенціал в нас дуже гарний.
На фінал привітання миколаївців з Днем міста.
Вітаю всіх миколаївців з Днем міста. Пишаюся тим, що можемо святкувати це свято в рідному місті, під стягами України. Дякую всім за те, що мужньо разом стоїмо і боремося. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!